Ти готовий до прямого ефіру на всьому телебаченні?
На всю Україну, так?
На всю Україну.
А в мене вибору немає, я готовий сто відсотків.
Вже хвилюєшся?
Та, нема часу хвилюватися. Відбувалося це все за рахунок зворотнього зв'язку з військовими. Ми це все двадцять чотири години на добу все продумовували і все, ну, максимально комплектували. І за рахунок цього зворотнього зв'язку, такої плідної праці і визначили саме, що потрібно в цій майстерні. Саме ця комплектація вже має свої позитивні результати і має відгуки.
Вся ця майстерня, вона стає окремо на якусь автівку, правильно?
Будь-який пікап. Головне, щоб був повний привід.
Сніг не прибирають взимку і в яких умовах їздять машини на передовій, тобто це багнюка по коліна. Ця машина може проїжджати дуже-дуже в складних умовах.
І зрозуміло те, що це дуже вражаюче. Це така велика кількість всього, і оскільки я почула, що це мрія кожного хлопчика взагалі.
Це насправді мрія будь-якого хлопця.
Я серйозно.
Тому я думаю, що це максимально крутий результат і максимально кру- крута річ, яку ви робите, хлопці.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Якщо буде потрібна така тачка, звертайтесь.
<laughs> З радістю.
Хоч
Дякую, хлопці, за, за такі корисні речі на фронті. Хай буде більше таких гаджетів.